Привіт, дорогенькі! Слухаємо теплі казки. Гном, який полюбляв дивитися в небо. Жив якось гном, який полюбляв дивитися в небо. Зазвичай гноми дивляться собі під ноги. Часом якийсь камінчик прогавлять. Адже гноми живуть у печерах серед гір, добувають дорогоцінне каміння, золото та срібло. А цей гном був якийсь дивний. Відпрацює скільки треба, щодуху мчить нагору, дихати свіжим повітрям і замріяно дивитись в небо. Спробуйте, будь ласка, подихати свіжим повітрям. Отак, на повні груди. І замріяно подивитись в небо. До речі, дуже бувають цікаві хмаринки в формі різних тварин. Я завжди люблю, я вже доросла, але люблю розглядати небо і додумувати собі: ой, оце хмаринка така, це така. І зараз я вже це роблю з дітками. Але можна навіть і дорослим так робити. Спробуйте і дорослі. Це дуже цікаво і класно. Продовжуємо. Значить, відпрацює скільки треба, та щодуху мчить нагору, дихати свіжим повітрям та замріяно дивитись в небо. Щоб всі зробили так. Решта гномів з нього кепкували. Що ти побачив у небі? Питали ті. Он де місяць срібний, а вранці сонечко було золоте, гарне. Срібла, срібна луна, це ж треба таке вигадати, реготали гноми. Сонечко у нього золоте. І хто ж це срібло золото в руки взяти зможе? Мрійник тільки посміхався на це і знову дивився в небо. А в небі метелики, а в небі птахи, а в небі вітри, а ще бувають сніжинки, листочки, що завгодно. Ось гном замислився. Чи не може й він злетіти? Крил у нього, звісно, немає, але якщо вдасться що-небудь вигадати. І почав він тоді винаходити, придумувати, креслити, пробувати, майструвати крила то з пташиного пір'я, то з тонкої шкіри, і щоразу намагався завдяки ним злетіти в небо. Звичайно, у нього нічого не виходило, інші гноми вже й насміхатися з нього втомилися.
І тільки старий гном сказав: не зупиняйся, синку, впадеш – підіймайся, зламаються крила – роби нові, пробуй знову і знову. Якщо ти маєш мрію, лети до неї. Божевільний, бовдур, кричали інші, коли гном щоразу падав та набивав собі все нові синці і гулі. Спробуй ще, казав йому старий гном, пробуй. І одного разу гном зробив такі крила, що підняли його в небо. А в небі підхопив його вітер і поніс понад горами, понад лісами, понад дорогоцінним камінням та сріблом. Погляньте, кричали гноми, він летить! Той, що любив дивитись в небо, тепер і сам у небі. Тому що наполегливий, посміхнувся старий гном у свою сиву бороду. Тому що ти в мене вірив, прокричав згори гном мрійник. Друзі, важливо бути наполегливим і діяти, і мріяти. А ще важливо вірити, вірити в свої мрії обов'язково. Навіть якщо дуже важко, все одно треба вірити і надіятись на хороше. Адже майбутнє належить тим, хто вірить в красу своєї мрії. Обіймаю. Хай у всіх все буде добре.